Доброго дня, мене звати Василь, я майстер біогазового заводу компанії «Ґудвеллі Україна». Наш завод займається виробництвом і генерацією електроенергії з відходів з наших стаєнь. Потужність біогазового заводу складає чотирнадцять тисяч кубічних метрів біогазу за добу. Ми генеруємо один і два мегаватта електроенергії в годину і додатково когенераційна установка забезпечує нас теплом, яке використовується нашими фермами і цехами. Весь процес управління виробництвом здійснюється в операторній за допомогою сучасних технологій. Зараз перед вами ви бачите систему візуалізації, де ми бачимо повністю всі процеси, технічні параметри, тиски, температури, витрати, рівні, споживання газу, потужність генератора, як на даний момент. Все це в нас відображено на нашому екрані. Екран має декілька вікон, ми можемо спостерігати, як, як також як повністю от зараз є візуалізація нашого заводу о, технологічного процесу. Потім є вікно обігу е, біогазу, де ми бачимо е, робочі тиски, температури газу, задані е, параметри, е, з якою потужністю працює наша газова турбіна, е, споживання нашого генератора в годину. Зараз воно складає близько п'ятсот дванадцять кубічних метрів за годину, і він працює на повну потужність. Також є вікно теплове, де ми бачимо технологічні процеси по забезпеченню тепла, відбору і наданню підігріву одного або другого заводу, хто потребує чого. Також у нас є вікно візуалізації нашого відсірчальника, тому що при виробництві біогазу в наших ферментаторах біогаз як такий, він досить грязний і потребує очистки. Це у нас є система очистки біогазу, яка здатна очищувати близько шістсот кубічних метрів газу за годину. І рівень сірки у нас зараз коливається в районі десяти п'яти пі пі ем, що є досить добре. Е, ось. Також у нас є вікно наше основне, де ми задаємо параметри. Оператор виставляє, скільки потрібно годівлі, якого, яких компонентів, скільки сичівки, скільки разів буде на добу проходити годівля, періодичність роботи мішалок, періодичність роботи сепараторів. Це все задається тут. І плюс додатково у нас зараз інноваційна Вікно є діагностичне, яке ми зробили е, буквально недавно. Зараз воно у нас у тестовому режимі, але зарекламувало себе досить е, позитивно, тому що ми відкриваємо будь-яке вікно, будь-яку шафу автоматизації, і у нас розмальоване повністю, який модуль, е, яка його е, абревіатура, що він видає, чи він робочий, чи він не робочий. І, наприклад, якщо у нас вибиває помилку е, в системі, ми чітко заходимо, знаходимо його, воно нам показує, в якій шафі, яка порядковість, який модуль, і ми це самостійно можемо змінити. Це є крок вперед, такого навіть немає на польських біогазових заводах. Це є наша новація. Ось. В середньому ми споживаємо за добу близько сорока тонн сухих речовин для нашої годівлі ферментаторів і близько чотирьохсот кубічних метрів сичівки. Це за добу. Ось, кожний фермента-, ферментатор, у нас є два ферментатора, кожний ферментатор об'ємом по п'ять тисяч кубічних метрів. Процес у нас йде термофільний, температура бродіння в наших метатанках складає близько тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Також температура підтримується за допомогою теплообмінників і тепла, який у нас йде з когенераційної установки. Відповідно, також йде там перемішування за допомогою міксерів. Потім газ збирається під газгольдерами, поступає на відсірчальник, з відсірчальника він йде через охолоджувач, осушувач газу і поступає на турбіну, де за-, турбіна працює по заданих параметрах, підтримуючи відповідний тиск, який потрібен для роботи нашої когенераційної установки. Процес виробництва біогазу починається з наших ферментаторів, метатанки, як їх називають. Процес ферментації відбувається в мезофільний процес, який потребує додаткового підігріву, і температура його складає тридцять дев'ять плюс-мінус три градуси по Цельсію. В ферментаторах відбувається постійне бродіння, також там присутні міксера, йде перемішування і виділення нашого біогазу за допомогою анаеробних метаногенних бактерій. Потужність наших ферментаторів, їхній об'єм складає п'ять з половиною тисяч кубічних метрів рідкої речовини, суспензії, з якої ми отримуємо наш біогаз. Як зараз бачите, надуті бочки, це є газгольдер так званий. Газгольдер, він у нас двохступінчатий, там збирається газ, піднімається і подається на лінію Відсірчальник, яка відповідає за очистку нашого біогазу від шкідливих домішок, таких як сірка, які вкрай негативно впливають на роботу обладнання. Відсірчальник, очищуючи наш газ, подає його на осушувач газу, так званий чилер, і е, він охолоджує, і вже потім е, поступає газ на лінію е, нашої газової турбіни, яка нагнітає потрібний тиск, який потрібен для нашої роботи, нашого когенераційної установки, генератора. В разі, якщо відсірчальник е, втрачає свою здатність до очищення, рівень сірки росте. Додатково у нас встановлений вугільний фільтр, е, який повністю вже доочищує газ е, до ідеальних норм. Тому що були спеціалісти з Києва, з Вінниці, і рівень сірки у нас відповідав нуль цілих одна десята пі пі ем, що практично відповідає лабораторним умовам. Очищений газ з відсірчальника поступає на осушувач газу, так званий. Це є чилер, який о, осушує наш газ від зайвої рідини, охолоджуючи його. І якщо робота відсірчальника потребує більш доброї очистки, у нас недавно встановлено карбонний фільтр вугільний, який доочищує наш газ до потрібної нам е, чистоти. І знову ж таки подаємо його на газову турбіну, яка підтримує заданий тиск, який нам потрібний для роботи генератора. Це система нашої годівлі, це вага, в яку ми засипаємо наші компоненти, які потрібні для нашої годівлі. Годівля складається, так як раціон для людини, з певних, е, е, як кажуть, компонентів нашого. Це у нас іде е, житній силос, це йде кукурудзяний силос, це у нас іде суха маса, е, дигестат фракція, яка виділяється нашими е, сепараторами. Це все подається в вагу, вага автоматично дозує відповідну кількість е, сухої речовини, яка нам потрібна, і подається в корито. В корито подається також рідка е, суміш, наша сичівка, і відбувається перемішування до моно, е, компоненту, який поступає на годівлі в ферментатори. Годівля відбувається раз на годину кожної бочки, і також кожної години з бочки забирається депресований дигестат, який поступає на наші сепаратори, де розділяється на рідку і на тверду фракцію. Тверда фракція у нас іде як добрива на поля, а рідка фракція також як добрива на поля, тільки вона виділяється і поступає на лагуни, які є повністю закриті, і зберігається там до внесення як добриво.
Зараз ми знаходимося в приміщенні котельні, де у нас розміщується водогрійний котел. Він у нас тут для того, що в разі сервісу або ремонту нашого генератора ми могли перейти на котел і продовжували обігрів наших цехів і наших стаєнь. Щоб дурно не витрачати наш дорогоцінний біогаз, який ми виробляємо, ми його спалюємо в котлі. Відповідно, через теплообмінники тепло поступає на ферми, використовується як для внутрішнього споживання. І цим самим ми як то получаємо безвідходне виробництво. Якщо не працює генератор, у нас працює котел водогрійний. Потужність котла складає один мегаватт, і цього практично повністю вистачає для обігріву фермів копанки фірми «Ґудвеллі Україна».